Одинадцята. Ісуса прибивають до хреста.
Люди Божі, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Великі чорні цвяхи пробивають руки і ноги Ісуса Христа, завдають нестерпного болю його вже і так понівеченому тілу. Кати прибили ноги і руки Спасителя, ніби хотіли переконатися, що він вже нікуди не піде. Люди прибили тіло, але не зламали духу. Важкі ракети і бомби пробивають сьогодні будинки. Гострі осколки ранять і прибивають до землі тіла людей. Так ворог хоче зламати волю і гідність людини, прибити її до землі. Ісусе, Ти, що зніс тяжкі рани від цвяхів, але своїми руками, розпростертими на хресті, хотів обійняти всіх нужденних, допоможи нам зносити рани, спричинені війною. Не дай зламати нашого духу свободи, обійми нас, Христе. Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов вилікує будь-які рани. Помолімося за всіх поранених. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.